Холодно, хмарно та вітряно. З мінус одного градусу розпочнеться четвер, восьмого грудня. Що на вас очікує далі, розповім я, Діана Іванова. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході регіону протягом усього дня очікується хмарна погода, без опадів. Вдень температура повітря сягатиме мінус один градус, вночі – близько мінус двох. На півночі області сонце в цей день не буде з'являтися з-за хмар. Температура повітря вдень сягатиме нуль градусів, уночі знизиться до мінус двох. Опадів синоптики не прогнозують. На сході протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть нуль градусів вдень та мінус один градус вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні, починаючи з ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. Температура повітря вдень сягатиме один градус нижче нуля. Вночі температура не зміниться. Опадів не передбачається. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря вдень – мінус один. Вночі позначка не зміниться. Без опадів. У Вінниці цього дня переважатиме хмарна погода, проте без опадів. Температура повітря вдень – один градус з позначкою мінус. Вночі градус знизиться до мінус трьох. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.